Шановні друзі, Верховна Рада все, вона закінчила свою роботу, попрацювала е, трошки менше, ніж півтори години, годину п'ятнадцять. Потім вимагали поставити важливі законопроекти ми від Стефанчука щодо того, щоб міністри звітувалися перед українським народом, перед українським парламентом, не ховалися, розповіли, а що відбувається на перемовинах, а що відбувається з тим безладом в Міністерстві енергетики, в Міністерстві оборони, на жаль. Але пішли, вимагали, щоб це поставив Стефанчук на голосування, прийняв рішення. Не встигли дійти до трибуни, голова Верховної Ради перелякався, закрив засідання і все керівництво повтікало. Не знаю. І монобільшості, і керівництво Верховної Ради вирішило, що краще не працювати на користь українського народу, а краще відпочити. Ну правильно, четвер, перша, а ні, яка одинадцята тридцять, це ж час якраз закрити засідання і піти обідати, поки хлопці і дівчата боронять нас на фронті, поки